А я все показую вам дерев'яні вироби. Вийшла на вулицю зранку і бачу, тут стоїть криничка, яка влітку стоїть в садочку, і тут ростуть квіточки в ній. Ось така красива криничка. Ось, навіть крутиться. Ось відеречко тут є. Відеречку теж ростуть квіточки. І ось тут ростуть квіточки. Дуже гарно влітку.
Всім привіт, всім доброго дня. Йду зараз до стоматолога і вирішила трішки поговорити з вами. Ви знаєте, після цього крайнього відео, що я виставила з українським борщем, стільки мені коментарів написали багато, така велика підтримка була, що в мене аж сльози на очах були. Мені настільки приємно, настільки приємно було читати ці коментарі. Мені приємно, що ви дивитесь, мені приємно, що ви коментуєте, що ви підтримуєте. Це просто неймовірно. І справа не в кількості підписників, які на мене підпишуться, а справа в тому, що українці — це просто неймовірно супер класна така нація, сильна, яка підтримує один одного, всі підтримують, незважаючи на те, хто де знаходиться, в якій країні. Це просто, я навіть не знаю, якими словами описати, в мене емоції переповнюють, настільки мені приємно. Ось. Йду зараз до стоматолога, так як <laughs> українські стоматологи теж найкращі. Тому поки в батьків вирішила підлікувати зубки. Усім щиро-щиро дякую за підтримку і бажаю вам всього-всього самого-самого найкращого. Здоров'я, щастя і, звичайно, перемоги, щоб швидше вона вже настала, щоб швидше був мир і щоб всі люди були живі, здорові, щоб нарешті всі мали радість якусь, тому що як би ми не старалися посміхатися, але ці всі події, вони все одно сидять ось тут всередині, вони турбують кожного із нас, і тих, що в Україні знаходяться, і тих, що за кордоном. О. Швидкої нам перемоги всім українцям. Ціную кожного і дякую всім за підтримку. Вийшла я від стоматолога, <laughs> побула там 5 хвилин, немає світла. Класно.
Хтось їде. Немає світла, я вже геть і помаду стерла, підготовилась. Є генератор там в нього, але щось не працює, чи він кудись його там відвіз, чи що, я щось не зрозуміла. Коротше, прийти потрібно пізніше, в 3 часа, це через 2 години. Піду знову. Нічого, прогуляюсь туди-сюди. Корисно на свіжому повітрі. Єдине, що таке болото. Сьогодні сніжок такий класний сипав, але так як плюсова температура, все ось так от тане. Це добре, що на тротуарі трішки сухіше, то можна йти. Зараз піду ще прогуляюся, заберу посилку на пошті. Замовляла собі чохол на телефон новий, бо мій вже такий страшненький, жовтий. Я замовляла десь в інстаграмі. Там малюнок роблять, який собі хочете. Потім покажу силочку, можливо, скину, можливо, комусь цікаво буде. Ось тому йду в центр гуляти. Хочу показати вам свою рідну школу, в якій я провчилася 11 років. Звичайно, вона вже змінилася з тих пір, її підфарбували, поміняли дах, бачу. Ось. Дуже велика у нас школа. Вона у нас одна. Була раніше ще початкова школа, але потім вже ходили всі сюди, вже не розділялись. Але коли я ще ходила, то я у перший клас ходила в іншу школу. Це була окрема школа, як ніби садочок, тому що ми там у першому класі спали вдень, як в садочку. Так цікаво. Ось така школа. Десь ось тут був мій клас. Ось на цю сторону виходили вікна. Скажу чесно, я в школі не любила вчитися. В школу дуже любила ходити, особливо в старших класах, але вчитися я не любила. Вчилася непогано, <laughs> але це була не найулюбленіша справа. Я більше любила спорт. Фізкультура — це для мене був самий улюблений предмет. Я постійно була де тільки можна, приймала участь у різних змаганнях.
Колись <laughs> навіть готувалась до змагань по прыжках в висоту. Це коли така перекладина, як жердина, стоїть довго. І ти розбігаєшся і через спину перепригуєш через неї. То я так перепригнула, що перелетіла через все і зламала собі ключицю. Ось така я спортсменка була. Далі я ходила ще на дзюдо, самбо займалася. Коротше, спортсменка я ще та. А зараз вже з часом то спина, то шия <laughs> болить. Така якась я спортсменка, не знаю, чому так. Все життя ніби займалась спортом, а якось так в цьому віці вже починає, напевне, вилазити. Але це ще все наші нерви, я вам хочу сказати. Менше потрібно нервуватися, бо все, все через ці нерви. Всі хвороби вилазять. Ось так. Люди так дивляться дивно на мене. Думаю, що вона йде там розповідає в телефон. Якщо десь потрібно було в школі співати, танцювати, це була перша я. У нас клас був дуже дружній і такий згуртований. Ми і в КВНах приймали участь, і де тільки ми не були. Дуже веселий у нас був клас. Трошки іноді чудили, але було весело і є що згадати. Ось у нас 1,5 року тому була зустріч однокласників, у нас було 16 років. Здається, 16, я вже не пам'ятаю, скільки років я закінчила школу. У 2005 році, зараз вже 23-й. 17 вже, напевне, років. Ну так, 17,5 років, так. Да. А в минулого літа, не цього, що було, було 16 років. І ось у нас була зустріч. Дуже класна була зустріч. І ми багато чого згадували. Цікавого, було що згадати. Ось, тому є така трішки ностальгія. Є що згадати. І приємні спогади це все. Ось забрала чехол на телефон, хочу показати, який.
Так. Ось такий гарненький. Щось він мені так сподобався, чи весни захотілося вже, чи що. Там дуже класні є чехли, і патріотичні є чехли, але вони були прозорі, а в мене телефон такий фіолетовий, на ньому просто би нічого б не було видно. Добре. А ось такий він. І ще в мене те, що тут обов'язково треба магнітик прикріплювати, так як я авто їжджу постійно по навігаторі, часто дуже. І мені потрібно, то спортив би малюнок, мені просто той красивий патріотичний, тому взяла такий весняний. Я залишу силочку, перейдете по силочці, подивитесь, можливо, комусь потрібні чехли. Ось так випало трішки снігу, вже розтає. Вже третій день так випадає і починає танути. То ми, поки ще він був, вирішили зліпити з сином сніговичка. Я вже, напевне, років 100 не ліпила сніговиків. Добре, що син мене витягнув, трошки згадала дитинство. Дивіться, який сніговичок у нас получився модний. <laughs> З віником, з морквочкою, з вугликами, все як має бути. Тільки трошки замурзаний. Вимостився трішки. Ходив неакуратно. Хустинку йому так по-модному зав'язали, щоб він був такий на стилі. Не просто тако собі з відеречком на голові. Такий кумедний стоїть тут веселий сніговичок.